Всім привіт! Почну я свій огляд із такої смачненької покупочки. Купувала не я, а мама купила два тортика мені і брату. Я обираю ось цей тофі, тому що він повинен бути такий молочним із ірискою, прослоєчка. А брат мій любить шоколадний, тому ось для нього такий тортик. Купувались вони в Ацак, і кожен з них, я знаю, скільки коштує, двісті три гривні. Тобто за два тортика мама віддала чотириста шість гривень. Ось це я можу показати, який, тому що це буде мій. І я зараз відріжу і покажу, який ж він на вигляд. Не дуже вдало мені вийшло його відрізати, але все ж таки можу показати. Він також шоколадний, але я розумію, що це шоколад е, такий буде молочний. Коржі такі будуть більш солодші, аніж гіркі. А ось це ірис із маргарином, мабуть, прослоєчка. Бачу, що є прослоєчка такого бізешного коржу, як ото київський торт. А також бачу, що іриска є тут. Ну, думаю, що буде смачненьким. Ну, а тепер зараз покажу, що ж саме я купила в А Т Б. Покупочка була на чотириста дев'яносто сім гривень шістдесят копійок. Значить, що було куплено? Пакет чотири п'ятдесят. І що ж у цьому пакеті? Купила дві пачки, в кожній по двісті вісімдесят грамів, ось такі бісквітики. Вони маленькі, їх тут десять штучок, але вони дуже смачні. Не перший раз я їх купую. Зараз непогана знижка. Це акційний товар. І тому я вирішила, що куплю дві таких упаковочки. Зараз вони коштують п'ятдесят три гривни дев'яносто копійок. І за дві ці пачки заплатила сто сім гривень вісімдесят копійок. Перший раз у нас з'явилась така велика пачка п'ятсот сорок грамів. Це кетчуп від Торчин. Е, є лагідний і до шашлику. Ми любимо до шашлику, так і називається сімейна упаковка, тобто дуже така велика. Е, вигідно купувати. Ми вже соус або томатну пасту для борщика не купуємо, а купуємо кетчуп. І тому для шашлику дуже вигідно купувати саме ось таку велику пачку. тридцять чотири вісімдесят коштує.
Давно не купувала котикам корм. Взяла зі смаком яловичини. Тут від своєї лінії чотириста грамів. Також по акції знижка на цей корм двадцять дев'ять п'ятдесят, а коштував, мабуть, тридцять шість гривень. І ще один товар, який по акції. Також непогана знижка. Це сухі сніданки двісті п'ятдесят грамів, у такій от пачечці. Вони зі смаком кориці квадратні від Nestle. Перший раз купую, спробую, нічого поки не знаю. Можливо, ви знаєте, як на смак, чи, чи дітям ви даєте такі сухі сніданки, чи не даєте, пишіть. Мабуть, коштували ці мініси більше п'ятдесяти гривень, а зараз сорок один двадцять. На всі види Активія, йогурт питний двісті дев'яносто грамів, такі пляшечки. Зараз також в А Т Б знижка. Колись раніше купувала, приємний смак, і для Євгенії вирішила купити. п'ятнадцять дев'яносто. Це я вам показую, мабуть, всі товари, які були по знижці. Тому що знову дістала з пакету це молочко від своєї лінії дев'ятсот грамів, півтора відсотка жиру, двадцять три дев'яносто. Тоді ось така сиркова намазочка, сто п'ятдесят грамів, таке відерце. Мені дуже подобається ця, ця сиркова маса на бутербродик, до чаю, з хлібом, з батоном дуже смачно. Для якихось канапок сорок п'ять п'ятдесят. Гірчиця від Кама сто грамів, така баночка. Також на одну гривну знизили ціну. Була одинадцять дев'яносто, зараз десять дев'яносто. І, мабуть, все. А, ні, ще бачу ось таку зубну пасту також взяла по знижці. Лакалут, альпійська м'ята, сто мілілітрів у такій ось упаковочці. Коштувала дев'яносто два гривна, а зараз вісімдесят один шістдесят. І в нашому А Т Б з'явилась така новинка. Раніше її не було. У рекламках я бачила, що є, а в А Т Б не завозили до нашого. п'ятдесят штучок – це ось такі індивідуальні зубочистки.
Колись в Єві я купувала від доктор Морган, дуже мені сподобались, і тому вирішила ще й придбати від Своя лінія. Непогана ціна, сорок чотири гривни за таку упаковочку, сорок чотири тридцять, вибачаюсь. І все. Більше товарів по знижці нема, але ще й купила хліб нарізний від Шостка. Тоді для консервації о, уксус, оцетова кислота від Розумний вибір дев'ятивідсоткова. Тут літр має бути, ні, дев'ятсот мілілітрів. Ну ладно, нічого страшного. І також від Розумний вибір яблучний уксус п'ятсот мілілітрів, шестивідсотковий. Уксус оцет ми додаємо до салатів або до будь-яких маринадів. Хліб зараз коштує вже двадцять гривень сімдесят копійок. Уксус дев'ятивідсотковий дев'ятнадцять дев'яносто, а яблучний уксус шестивідсотковий двадцять один шістдесят. І їхала додому, заїхала в звичайний магазин Юсан, купила ось таких міні-колбасок. Вони називаються до пива. Не знаю, скільки тут штучок. триста десять гривень за кілограм. Вони дуже смачні. Я їх купувала не до пива, а просто щоб поїсти. Ось буває, хочеться щось такого пожувати солененького. Ці ковбаски мені обійшлись на шістдесят одну гривню ровно. Вагу я вже не бачила скільки, але знаю, що триста десять гривень за кілограм. Ну, тепер на цьому все. Дякую, що дивились мій канал, що дивились мої покупочки і огляд на них, який я зробила. Якщо комусь цікаво, доцільно, беріть собі до уваги. Також купуйте. Всім бажаю мирного неба над головою. Сирена у нас звучала разів чотири, і це не можна витримати. Ось це і вибухи ці чуєш, і ховаєшся, але життя продовжується, щось треба міняти, хочеться поміняти, але не знаю, як це все вийде. Тримайтеся, терпіть, будемо надіятись, це все скоро закінчиться. Будьте здорові, пока-пока і до нових зустрічей!
Не забудьте подписаться, поставить лайк и нажмите на колокольчик.